Після потрави бджіл, отак, що у нас осталося. Оце тільки пчели, вони не можуть нормально обігріти. Це що вулик внизу засипаний. Зараз подивлюсь. Тут взагалі матка хоч є. Тобто пчела обсипалась вся. Тут єдиниці осталися старої пчели. Обігріву нема. Зараз трохи потепліло. Сім'я набирала такі обороти масштабні. Тут же молодняк вийшов, другий засіли дівчата. Матки поки я не бачу. Третя рамка розплоду, четверта. Матка вон есть. Біля маточки крутиться. П'ять рамок розплоду було. Це п'ята. І з цієї сторони даже. В шестирамочнику на п'ятьох рамках розплод був. Одружили садоводи. Один у нас тут в селі написав заяву. Знайшли, хто це зробив. Чим воно далі закінчиться, я не знаю. Ну, це вже на 100 задовбало.
Зараз будемо щось ужмемо трохи гніздо. Включу інкубатор, мабуть, відключу пару рамок в інкубатор поставлю. Так що такі діла у нас. І так всі сім'ї. Отут я не знаю взагалі, що тут є за пчол. Поміняв вулика, другий корпус поставив, а цей корпус рамки витащив. Ось таке робиться. Щоб ви понімали, тут тисячі бджіл. Треба знизу, бо, наверное, закрию сітку знизу, щоб менше холод ішов. Думаю, що обігріва буде хватати. І так другі вулики теж. Виявляється, у нас тут є фірма, яка провіює зерно, отравлене зерно на посів. І оце вона вияла. Це кожен рік так весною, я думав, що це сади. Це вона вияла, вітер ніс, розносить на цвіти, на що дерева якісь цвітуть. Ось такі от у нас справи. Зараз там вулиця, яка ближче всього знаходиться, казали, навіть в одного петух здох. Такі от справи. І зараз вони там написали заяву, всім пасічників, підключили спілку пасічників. По поводу протрави, значить, це не знаю, чим воно все закінчиться, але отакі справи у нас. Даже кажуть, в кого по 100 сімей пропало. Пока-пока. Підписуйтесь на канал.